Вітаю всіх глядачів мого каналу. Протягом останніх років користувався для зйомки радіомікрофонною системою Relacart Mi один. Але літом дві тисячі двадцять третього року іноді почали з'являтися збої у її роботі. Декілька днів вивчав торгівельні площадки та магазини, відгуки та огляди, та врешті вибрав собі Comica Vimo C три. Технічні характеристики наводити не буду, їх і так забагато в інтернеті. Також не буду робити безглузді для мене тести на дальність прийому. Мені не потрібно знімати з відстані сто або двісті метрів. Подивимось на якість звуку, зручність використання та якість матеріалу. А наприкінці, як завжди, мої суб'єктивні враження від системи. Зазначу, що огляд записую саме на цю нову систему. Comica Vimo C три виготовлена якісно, її приємно тримати в руках. Приїжджає вона з запобіжником плівкою на кожному пристрої, яку потрібно перед використанням обов'язково зняти. В користуванні це дуже зручна система, тому що продумана до дрібниць. Наприклад, відразу після витягування з чохла кожен передавач та приймач самостійно включаються, а після повернення туди виключаються. Комплектація дозволяє приєднати систему до будь-якої камери чи телефону. Можна одночасно з приймача передавати звук на пристрій для запису, контролювати якість звуку через навушники та заряджати пристрій. В приймачу є чотири рівня регулювання посилення звуку. А зараз протестуємо звук з різними рівнями посилення на приймачі. Зазначу, що запис ведеться в звичайному житловому приміщенні, звук подається як є, без всякої обробки. Вітаю вас! А зараз ми перевіряємо радіомікрофон Comica Vimo C три. Я сподіваюся, що ви мене добре чуєте. А ще я сподіваюся, що москалі назавжди уйдуть з нашої ріднесенької землі і настане мир і спокій. А ми з вами будемо жити щасливо та мандрувати по цивілізованим країнам. Вітаю вас! А зараз ми перевіряємо радіомікрофон Comica Vimo C три. Я сподіваюся, що ви мене добре чуєте. А ще я сподіваюся, що москалі назавжди уйдуть з нашої ріднесенької землі та настане мир і спокій. А ми з вами будемо жити щасливо і мандрувати по цивілізованим країнам. Вітаю вас! А зараз ми перевіряємо радіомікрофон Comica Vimo C три. Я сподіваюся, що ви мене добре чуєте. А ще я сподіваюся, що москалі назавжди уйдуть з нашої ріднесенької землі та настане мир і спокій. А ми з вами будемо жити щасливо та мандрувати по цивілізованим країнам.
Вітаю вас! А зараз ми перевіряємо радіомікрофон Comica Vimo C три. Я сподіваюсь, що ви мене добре чуєте. А ще я сподіваюсь, що москалі назавжди уйдуть з нашої ріднесенької землі та настане мир і спокій. А ми з вами будемо жити щасливо та мандрувати по цивілізованим країнам. Вітаю вас! А зараз ми перевіряємо радіомікрофон Comica Vimo C три. Я сподіваюсь, що ви мене добре чуєте. А ще я сподіваюсь, що москалі назавжди уйдуть з нашої ріднесенької землі та настане мир і спокій. А ми з вами будемо жити щасливо та мандрувати по цивілізованим країнам. Вітаю вас! А зараз ми перевіряємо радіомікрофон Comica Vimo C три. Я сподіваюсь, що ви мене добре чуєте. А ще я сподіваюсь, що москалі назавжди уйдуть з нашої ріднесенької землі та настане мир і спокій. А ми з вами будемо жити щасливо та мандрувати по цивілізованим країнам. Вітаю вас! А зараз ми перевіряємо радіомікрофон Comica Vimo C три. Я сподіваюсь, що ви мене добре чуєте. А ще я сподіваюся, що москалі назавжди уйдуть з нашої ріднесенької землі та настане мир і спокій. А ми з вами будемо жити щасливо та мандрувати по цивілізованим країнам. Мені буде цікаво дізнатися, в якому режимі запису вам найбільше сподобався звук. Отже, особисто мені ця система сподобалась. Для себе я визначив наступні переваги цієї системи. По-перше, якісний звук та дуже низький рівень фонових шумів. Продумана до дрібниць та якісно виготовлена і при цьому маленька за розмірами. Чудова комплектація, два передавачі, чохол, поєднаний з акумуляторною зарядною станцією для записів в режимі нон-стоп. Тривалість роботи від одного заряду сім годин. Можливість альтернативного заряджання через порт Type-C, який присутній на кожному пристрої. Ще раз нагадаю, що огляд записаний саме на Comica Vimo C три. Дякую всім, хто переглянув цей ролик. Якщо можете, поставте вподобайку, напишіть коментар або задайте своє питання. І обов'язково підпишіться на мій канал. Мирного неба та перемоги. Бережіть себе.